Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а сьогодні у мене буктюб сюрприз. І якщо вам цікаво, що у коробці, продовжуйте дивитись. Але ні, я не одразу почну розпаковувати її. Справа в тому, що цієї весни ми вирішили з буктюберами обмінятись посилочками, тобто такими так званими буктюб-сюрпризами, аби зробити один одному приємно. Ну і насправді я вам скажу чесно, тому що якщо ви дивились інших буктюберів, то, мабуть, вже чули, що я виступала а-ля організатором. І одразу при нагоді хочу подякувати Ілоні Будь з каналу Book Park, також Ані Якименко-Поліщук та Олі Штець з каналу Annie ReadsBook за цю прекрасну ідею. У мене була потаємна мрія, бо ми всі познайомились, дізнались один про одного трошки більше і, чесно, це спрацювало. Одразу скажу, що мій пакунок мені прислала Яна Лозинська. Посилання на її канал обов'язково залишу внизу, заходьте, дивіться. Насправді дуже-дуже цікавий огляд. Насправді, у мене була ідея такого, знаєте, довгого вступного слова, розповісти прямо ледь не ідею, зародження цієї ідеї. Але, зізнаюсь чесно, я спішу, через півгодини у мене виступ. От. Але посилка, знаєте, все-таки не відпускала мене. Ось тільки що я забігла додому просто привести себе до ладу, побачила посилку і зрозуміла, що ні-ні-ні, я мушу її розпакувати, а тоді можна йти підкорювати світ. От. До речі, хто не знає, я пишу вірші, і у мене в моїй спільноті ВКонтакті їх можна навіть прочитати. І принагідно запрошую вас на фестиваль «Ї». 14 травня в рамках фестивалю я читатиму свою поезію. От, тому заходьте, приходьте, якщо часом вже купили квитки, то заплануйте похід і на цю зустріч. Ого! Ой. Саме дивовижно, що я вже проанонсувала усі заходи. А, ні, я ще не сказала про книжковий арсенал, де в нас буде буктюб з'їзд. Все. Всі заходи проанонсовані і можна дивитися, що там у мене всередині. А всередині у мене пакуночок. Багато цих штучок. Мені цікаво, де вони їх беруть. Бо я насправді штрафник якийсь свій. <gasps> Це кльово! Класно, правда? Дуже-дуже кльовий. Насправді я свій сюрприз ще не спакувала, тож так, такий от я штрафник. От. Тому подивимось, що мені приготувала доля. Чесно, дуже-дуже класно запаковано. Такі кексики кльові. Так. Один з них, до речі, придеться відірвати. І розмазуємо.
У-ху-ху-ху. Так, зошити. Такі от блокнотки, насправді дуже-дуже кльові. Один в лінійку, один просто так. Насправді дуже-дуже класний дизайн. Точно матиму до чого їх застосувати. Далі. Відкриточка. Сподіваюся, що колись матимемо змогу випити разом каву. Чесно, теж сподіваюсь. Я запам'ятала, ти зі Львова, я люблю Львів. Це так приємно. <clears throat> Так, далі, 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 далі. Далі ось такі от відкриточки. Одна, друга. А це ще й антистрес. Дуже кльово. Я, чесно, я обожнюю антистреси. Це прямо моя любов, тому обов'язково розмалюю. Так, далі. Ого, дуже кльовий дизайн оцього зошиту. І ось такий. До речі, я обожнюю ці зошити. В мене з цієї колекції був щоденник, який я вела дуже-дуже довго. Дуже просто і, правда, дуже-дуже кльові зошити, і дуже легко перетворюються в такі щоденники під вас. Якщо ви не можете знайти собі, от, власне, ваш планер, ваш щоденник, беріть просто кльовий зошит з кльовим дизайном і буде вам щастя. Я рекомендую, я сама так робила і, мабуть, робитиму так ще. О, які кльові наклейки! Подивіться! Я вам скажу чесно, я дуже довго шукала наклейки з ютубчиком і не могла знайти. Тому, Яна, ти мусиш дати мені цю точку, бо вони дуже класні. І от такі з котиками, хорами, кльово-кльово. І ще одні, яких... Дивіться, які кльові коти. Чесно, класно. Наклейки просто бомба. Бомба, бомба, бомба. Кльові. І книжечки. О, до речі, книги. Якраз дві книги, про які я дуже-дуже довго мріяла. Перша — це Маша або Пошта. Я стільки про неї чула, що ви собі навіть не уявляєте. Я, здається, чула все на світі про неї, що тільки можна було чути. Знаєш, вона кльова, знаєш, це антиутопія і бла-бла-бла. І не знаю, як я могла пройти повз неї повз, але вона дуже-дуже давно в моєму вішлисті. І дякую тобі, Яна, що нарешті я тримаю її в руках. Ну і Таня Малярчук «Забуття» — це якась премійована супер-пупер українська сучасна книга. А у мене її не було, і стид мені і позор, але завдяки Яні я нарешті виправдалася, обов'язково її прочитаю. Чесно, я неймовірно задоволена. Окремо дякую за книги, і за блокнот, і за наклейки. Коротше, за все дуже-дуже дякую. Обов'язково переходьте на канал Яни. Я сподіваюся, вам сподобається і ви залишитесь надовго. А про каву і Львів я запам'ятала. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки приємних сюрпризів. І до зустрічі!